Я люблю футбол, займаюся ним з дитинства. Це то, без чого я вже не можу жити, отак от навіть. Я з Нової Каховки, з Херсонської області, прожив в окупації півтора місяці буквально і виїхав звідти. Це було складно і довго, але тоді ще можна було виїжджати напряму через Херсонську область.
Пішли. Права, ліва ножка.
Працівники Червоного Хреста приходять. В більшій частині часу ми просто розмовляємо, вирішуємо якісь проблеми соціальні, може, в когось з дітей є такі, якась соціалізація більше.
Працюємо два рази на тиждень. Вони приходять, розслабляються, ми робимо руханки, танцюємо. Якщо вони приходять після футболу, да, то вже такі нарухливі, да, то вони, ми сідаємо, можемо дихати. Я їм розповідаю, що емоції – це як подорож наш по тілу, да, і вони приймають їх, да, як реагувати на них. І вони це все роблять, і, правда, приходять потім і розказують, що то, що ви нам казали, нам інформацію дали, воно працює. Якщо є результат, то дуже приємно.
Такий міжнародний проект. Ми займаємося категоріями дітей, це з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, діти воїнів З С У, вимушено переміщені і ряду ще соціальних категорій. Також ми дітей підтримуємо матеріально, ну, і різні, різні види підтримки – соціальні, матеріальні, психологічні. З Червоного Хреста ми запрошуємо волонтерів.
Тепер беріть ножниці, ці карандаші, фломастери і розмальовуйте. Емоції можуть бути різного кольору.
Багато дітей у нас є тих В П О маленьких, таких там вісім-дев'ять років, які вже до такої степені тут адаптувалися, що вже батьки деякі хочуть повертатися додому, вони не хочуть звідси їхати.